Доброго дня, пані та панове. В залі засідань Центральної виборчої комісії присутньо 13 членів комісії. Двоє наших колег відсутні з поважної причини. Кворум наявний. Я оголошую відкритим наше сьогоднішнє засідання. Колеги, вам пропонується порядок денний сьогоднішнього засідання, до якого пропонується включити одне питання, саме питання про скаргу кандидата в депутати Запорізької міської ради Мороз Надії Дмитрівни та визначити доповідачем цього питання заступника голови комісії Дубовика Сергія Олеговича. Чи є зауваження, пропозиції до запропонованого проекту порядку денного? Немає, тому я ставлю на голосування проект порядку денного. Хто за його затвердження, прошу проголосувати. 13 за, одноголосно, порядок денний затверджено. І переходимо до нашого першого єдиного питання. Це питання про скаргу кандидата в депутати Запорізької міської ради Запорізького району Запорізької області Мороз Надії Дмитрівни, зареєстрованої в Центральній виборчій комісії 24 липня 2024 року за номером 21 40 4648 та деякі питання діяльності Запорізької міської територіальної виборчої комісії Запорізького району Запорізької області. І це питання у нас доповідає заступник голови комісії Дубовик Сергій Олегович. Прошу, Сергій Олегович.
Дякую, Олег Миколаївич, шановні колеги, шановні слухачі, шановні присутні. До Центральної комісії 24 липня 2024 року надійшла скарга кандидата в депутати Запорізької міської ради Запорізького району Запорізької області Мороз Надії Дмитрівни, вхідний номер 21 40 46 48, суб'єктом оскарження, який визначено Запорізьку міську територіальну виборчу комісію Запорізького району Запорізької області. В скарзі суб'єкт звернення скаргою просить визнати такою, що не відповідає вимогам законодавства про вибори та порушує виборчі права громадян, бездіяльність Запорізької міської територіальної виборчої комісії, яка полягає в нереєстрації Мороз депутатом Запорізької міської ради, обраним на місцевих виборах 25 жовтня 2020 року від Запорізької територіальної організації політичної партії «Європейська солідарність» та прийняття рішення про її реєстрацію депутатом вказаної ради. Питання діяльності Запорізької міської територіальної виборчої комісії розглядалось Центральною виборчою комісією неодноразово. Мною як куратором і секретаріатом комісії вживалися заходи для забезпечення належної діяльності комісії та прийняття нею рішення у відповідності до законодавства. На жаль, склад територіальної виборчої комісії на сьогоднішній день не здатен приймати рішення і забезпечувати конституційні права громадян і не може належним чином працювати. Враховуючи подану скаргу, враховуючи документи, що є в розпорядженні Центральної виборчої комісії, пропонується у відповідності до Закону України до Конституції, Закону України про Центральну виборчу комісію, нормативно-правових актів Центральної комісії та Виборчого кодексу України наступний проект рішення. Перше. Скаргу кандидата в депутати Запорізької міської ради Запорізького району Запорізької області Мороз Надії Дмитрівни, зареєстровану в Центральній комісії 24 липня 2024 року за номером 21 40 46 48, задовольнити повністю. Друге. Визнати такою, що не відповідає вимогам законодавства про вибори та порушує виборчі права громадян бездіяльність Запорізької міської територіальної комісії Запорізького району Запорізької області, яка полягає у нереєстрації Мороз Надії Дмитрівни депутатом Запорізької міської ради Запорізького району Запорізької області, обраним на місцевих виборах 25 жовтня 2020 року від Запорізької територіальної організації політичної партії «Європейська солідарність». Третє. Зареєструвати депутатом Запорізької міської ради Запорізького району Запорізької області Мороз Надію Дмитрівну, обрану в територіальному виборчому окрузі номер 3 від Запорізької територіальної організації політичної партії «Європейська солідарність» на місцевих виборах 25 жовтня 2020 року. Четверте. Встановити факт систематичного та грубого порушення Запорізької міської територіальної комісії Запорізького району Запорізької області Конституції України, Виборчого кодексу України та законів України. П'яте. Достроково припинити повноваження всього складу Запорізької міської територіальної комісії Запорізького району Запорізької області у зв'язку із систематичним та грубим порушенням нею Конституції України, Виборчого кодексу України та законів України. Шосте. Встановити, що місцеві організації політичних партій, крім заборонених у судовому порядку, за поданням яких до складу Запорізької міської територіальної комісії Запорізького району Запорізької області було включено осіб, повноваження яких достроково припинено цією постановою, може до 18 години 14 серпня 2024 року подати до Центральної комісії кандидатури для включення до складу зазначеної виборчої комісії. Сьоме. Зобов'язати голову новосформованого складу Запорізької міської територіальної комісії Запорізького району Запорізької області, а в разі його відсутності чи неможливості виконання ним своїх повноважень його заступника, оголосити на найближчому пленарному засіданні Запорізької міської ради Запорізького району Запорізької області рішення Центральної комісії про реєстрацію Мороз Надії Дмитрівни депутатом Запорізької міської ради Запорізького району Запорізької області. Восьме. Зобов'язати новосформований склад Запорізької міської територіальної комісії не пізніше 13 вересня 2024 року надіслати Центральній комісії інформацію стосовно розгляду питання щодо визнання обраним депутатом Запорізької міської ради Запорізького району Запорізької області на місцевих виборах 25 жовтня 2020 року наступному за черговістю кандидата в депутати від цієї ради у відповідному виборчому списку від Запорізької обласної організації політичної партії «Слуга народу» замість депутата цієї ради Грицай, чиї повноваження достроково припинені. Дев'ята. Копія цієї постанови надіслати Мороз Запорізькій міській територіальній комісії Запорізького району Запорізької області, Запорізькій міській раді Запорізького району Запорізької області. Цю постанову оприлюднити на офіційному сайті Центральної виборчої комісії. Дякую, прошу підтримати.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Відсутні запитання. Чи є бажаючі взяти участь у обговоренні цього питання? Також відсутні, тому завершуємо обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови з першого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. 13 за, одноголосно рішення прийнято. Дякую, колеги. На цьому ми вичерпали наш порядок денний сьогоднішнього засідання. Дякую Сергію Олеговичу за підготовку питання порядку денного, працівникам секретаріату за участь в підготовці питань. Засідання комісії на цьому оголошую закритим.